Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає на столі у нас спортивні штани фірми Nike, розмір L, знизу на манжетках. Наступні фірма Primark, знизу на манжетках. Фірма Amiso, знизу на манжетках. Фірма Amiso, ну це прям однакова моделька, теж знизу на манжетках, просто інший колір. Розмір ікс ель. Дивимось далі. Ось такі гарненькі. Розмір L, знизу на манжетках. Розмір L, знизу на манжетках. Фірма Adidas, знизу на манжетках. Фірма Umbro, розмір ікс ель, знизу на манжетках. Фірма Esmara, розмір М, знизу на манжетках. Розмір S, ось такі гарненькі, знизу на манжетках. Розмір L, спортивний костюмчик знизу на манжетках. Ще худік до нього, костюмчик попався. Розмір ікс ель, знизу на манжетках. Фірма Adidas, розмір М, знизу на манжетках. McKinsey, гарненькі, знизу на манжетках. Ще розмір ікс ель. Фірма Primark, розмір М, знизу на манжетках. Розмір М, знизу на манжетках. Фірма ейч енд ем, розмір L, знизу на манжетках. McKinsey, знизу на манжетках. Ще ось такі гарненькі, знизу на манжетках. Розмір два ікс ель, знизу на манжетках.
Розмір ікс ель. Фірма Nike, розмір ел ікс ель. Знизу на манжетках. Розмір S. Ось такі спортивні штанці, знизу на манжетках. Дивимось далі. Розмір М. Гарненькі. Знизу на манжетках. Розмір ікс ель.
Когда Вадим звонит нам
Made in Italy.
посидители его.
Знизу на манжетках. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір L. Знизу на манжетках. два ікс ель. Фірма Amiso, розмір М.
Достаньте двоє взуття
два ікс ель з боковими кишеньками, знизу на манжетках. Розмір ікс ель. Фірма Nike, розмір S. Знизу на манжетках. Розмір L. Знизу на манжетках.
Два, що винесуть, можна пізніше їх запакувати, бо вони.
Фірма Esprit Sport. Знизу на манжетках.
Бо це запити йдуть.
Розмір ікс ель. L. Розмір ікс ель. Розмір L. Розмір S. Знизу на манжетках. З боковими кишеньками. Розмір S. З такими класними боковими полосами. Знизу на манжетках. Розмір М. Гарненькі спортивні зелені знизу на манжетках. Розмір ел ікс ель. Знизу на манжетках. Розмір ікс ель. Розмір М фірма Gap. Знизу на манжетках. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.